Ахо, моя люба, з тобою на зв'язку Ева. Якийсь час ми з тобою не бачились і навіть не чулись. Тож я подумала, з чим би хорошим я хотіла до тебе прийти. І зрозуміла, що з добром і теплом. Тож, слухаючи мій голос, м'яко заплющуй очі, зроби декілька глибоких вдихів та видихів, і там за заплющеними очима повільно видихай своїм серцем і розплющуй очі у нашому жіночому колі сили та підтримки. Тут стоять жінки для того, щоб створити поле, в якому кожна жіноча душа може отримати те, що їй необхідно. Звідси кожна з нас відправляється в свою атмалогію, в свій внутрішній всесвіт. Дозволь собі розслабитися і відпустити всі турботи та напруження. Відчуй, як твоє тіло стає легким і прозорим. І там з заплющеними очима вдихай із нашого жіночого кола сили та підтримки, знову заплющуй очі і вже видихай там за заплющеними очима заплющених очей в своїй внутрішній атмалогії. Уяви себе в центрі свого живота, в тому місці, яке знаходиться за твоїм пупком. Відчуй, як там з'являється маленька, ніжна кулька теплого світу. Це світло спочатку маленьке, як зірочка, але поступово починає рости і розширюватися. Це світло з'явилось несподівано, як подарунок від Всесвіту. Воно м'яке, приємне та випромінює тепло і спокій. Світло вирішило оселитись саме тут, у твоєму животі, щоб нагадувати тобі про твою внутрішню силу та гармонію. Відчуй це тепло. Помісти в нього свій розум. Відчуй, як твоєму розуму там затишно та спокійно.
Це тепло розливається по твоєму животу. З кожним вдихом світло стає яскравішим, а з видихом воно розсіює всі напруження та тривоги. Світло продовжує зростати, наповнюючи тебе почуттям глибокого спокою та задоволення. Відчуй, як світло починає розповсюджуватися по всьому твоєму тілу, від живота до грудей, рук. Як воно стікає по твоїм плечам, по твоїм рукам, до кожного пальчика на кожній руці. Відчуй, як воно стікає по твоїм ногам, наповнюючи стопи, піднімається вверх по хребту і заповнює простір всередині голови. Це тепле світло огортає тебе, наче м'яка і тепла ковдра, і захищає від усього негативного та неспокійного. Це світло, не дивлячись на те, що воно таке м'яке і ніжне, має силу. Відчуй, як воно підтримує тебе, наповнює тебе енергією і силою. Воно нагадує, що всередині тебе є невичерпне джерело спокою і щастя. Це світло – твоя внутрішня мудрість, твоя внутрішня гармонія. Уяви, як це світло заповнює кожну клітину твого тіла, кожний орган, кожну систему. Уяви, як воно виходить за межі твого тіла, створюючи навколо тебе простір персональної аврори. Як це бути в полі власного світла? Подихай звідти, побудь з ним.
Джерело цієї енергії – твій живіт. Тепер в ньому тепло і світло. Тобі треба домовитися з цією енергією, що вона береже тебе, а ти її. Як вагітна жінка, коли навколо неї небезпека, вона налаштовується на те, що її дитина, яка всередині неї, це не стосується, що вона захищена. Така жінка може навіть подумки звернутися до своєї дитини і сказати: тихо, тихо, все гаразд. Ось так і ти мусиш берегти це світло. І кожен раз, коли в тебе щось бушує, коли небезпечно, коли тривога, ти згадуй про це тепло. І ти будеш берегти його, а воно тим часом буде берегти тебе і давати тобі внутрішню опору. Дозволь йому бути всередині тебе. Не згасати. Завжди пам'ятай про нього, про тепле світло, яке в твоєму животі. Коли будеш готова, вдихай прямо із свого внутрішнього простору і видихай у нашому жіночому колі. Ще раз посміхнися всім, тому що у кожної твоєї атмасестри тепер так само є в животі її персональне тепле світло. Воно завжди було там, це наше персональне джерело. Але ми іноді забуваємо про це. Тож, повертаючись до всього, що тебе чекає навколо, повертаючись до свого повсякденного життя, пам'ятай про те, що знаходиться всередині тебе. Звертайся до цього тепла, звертайся до цього світла, наповнюй ним кожен орган. Купай кожен орган у цьому світлі. А найголовніше, тримай у цьому місці свій розум. І ти побачиш, яким він стане спокійним і лагідним.
Пам'ятай, це світло завжди з тобою. Воно підтримує тебе і допомагає тобі знаходити спокій у будь-якій ситуації. Ти вдихаєш із нашого кола сили та підтримки і повільно розплющуєш очі у своїй реальності. Відчуй, як це тепло і світло залишається з тобою, надаючи тобі спокій і сили. Вітаю, моя люба! Жіноча сила м'яка, тепла і нескінченна. Будь щаслива! З тобою була на зв'язку Ева.